BMW E92, автомобіль в гарному стані на 3-літровому бензиновому надійному двигуні, на автоматичній коробці перемикань, яка працює без нарікань. Автомобіль з рідним пробігом 190 тисяч кілометрів. Подивіться, як гарно виглядає автівочка, питань та зауважень до неї ніяких немає. Дві комплекти гуми в нас є. Подивіться, який гарний автомобіль на красивих непошкоджених дисочках, на гарній гумі. В салоні нас зустрічають два електросклопідйомника, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, пам'ять положення сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, автосвітла, клімат-контроль, круїз-контроль, пелюстки, мультируль, шикарна мультимедія, підігрів передніх сидінь, вибір режиму комп'ютером та вибір режиму руху автомобіля. З гарним люком у нас автівочка, подивіться, як гарно виглядає. Питань та зауважень до автомобіля ніяких немає. Тому, якщо вам сподобалась наша пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS». Знаходимось ми за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ «Республіка».